Акції протестів, суперечливі заяви, скасовані зустрічі та візит Зеленського. Три дні Кананаскіс був центром глобальної політики. Світові лідери покинули скелясті гори Канади з низкою заяв та ще більшим переліком викликів попереду. Тож, які рішення ухвалили, якою буде їхня реальна вага та що це означає для України та світу? Далі у сюжеті.
Протести почалися ще до офіційного старту саміту. У центрі Калгарі зібралися активісти, які закликали світових лідерів до дій. Зокрема, вимагали рішень щодо підтримки України.
Мета цього мітингу – це, власне, привернути увагу. На ми спеціально зробили день перед самим самітом, щоб медіа було сконцентровано на наш мітинг, щоб лідери, які будуть в Кананаскісі, побачили нас і звернули увагу на Україну.
Десятки людей вийшли на вулиці міста і в перший день саміту, кожен із власним гаслом, але з однаковою метою – нагадати світовим лідерам про відповідальність. Основне дійство саміту розгорталося в Кананаскісі, гірському курорті, який на три дні перетворився на високозахищену дипломатичну зону. А от медіа-центр, де працювали журналісти з усього світу, облаштували у Банфі. Це кілька поверхів та сотні робочих станцій. Усі міжнародні мовники, включно з UCAN Radio, працювали у режимі нон-стоп. Ми виходили у прямі включення щодня.
Ми з вами виходимо в прямий етер. Це історичний прямий етер Українського радіо Канади. Ми виходимо з вами з саміту G сім.
У день відкриття камери фіксували прибуття делегацій. Найдовше чекали на Трампа.
Першими публічними заявами саміту відкрили президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та голова Європейської ради Антоніу Кошта. Обоє підтвердили, підтримка України залишається ключовим пріоритетом для Є С.
Щоб досягти миру з позиції сили, ми маємо посилити тиск на Росію, щоб забезпечити реальне припинення вогню і покласти край цій війні.
Другого дня С Ш А та Велика Британія домовилися про скасування тарифів на авіазапчастини та зниження мита на автомобілі. Канада та Індія про повернення високих комісарів. У фокусі також штучний інтелект та зміни клімату. Але ввечері раптово з саміту вилетів Дональд Трамп, послався на ситуацію в Ірані. Запланована зустріч із Володимиром Зеленським скасована. Тим часом протести тривають у Банфі, курортному містечку біля Кананаскісу. Люди вийшли із гаслами про права людини, війну в Україні та кліматичні кризи.
Такі акції, менші, більші акції, вони зараз дуже важливі. Говоримо про е, жахи війни і атаки на цивільну інфраструктуру, і про е, справедливий мир.
На третій день до саміту приєднується Володимир Зеленський. Він зустрічається з Марком Карні і отримує новий пакет допомоги від Канади. Загалом на чотири і три мільярда доларів, із них два мільярди на оборону, решта на відновлення.
The loan uh, based on the frozen uh, Russian assets, uh, over two billion dollars as well.
Але саме в день переговорів Київ зазнає масованої ракетної атаки. Є загиблі. Президент України перериває візит і достроково залишає Канаду.
Really, we had, Ukrainians had, our families had very difficult night. One of the biggest attack from the very beginning of this war.
Врешті, жодних конкретних рішень щодо України на саміті G сім так і не ухвалили. Безпека залишилася фоном, але не стала предметом окремих домовленостей. Утім, як наголосив прем'єр-міністр Канади Марк Карні, обговорення найгостріших безпекових питань, включно з українськими, перенесли на саміт НАТО, який мав відбутися вже за тиждень.
Know that there can be no security without economic prosperity, um, and no prosperity without resilience.
І саме там прозвучали конкретні кроки. Цьогорічний саміт Альянсу став історичним. Країни-члени НАТО погодили підвищення оборонних витрат до п'яти відсотків В В П. Альянс підтвердив безстрокову підтримку України, а Росію офіційно визнали довгостроковою загрозою для глобальної безпеки.
To make sure that we can bring Ukraine to a durable and lasting peace.
У кулуарах саміту відбулася і та зустріч, якої не сталося в Канаді. Володимир Зеленський та Дональд Трамп все ж провели перемовини. Йшлося про співпрацю в оборонній сфері, а також про створення нових механізмів контролю над військовою допомогою.
Мої слова за припинення війни в Україні за двадцять чотири години, звісно, були саркастичними. Путін складніша людина. У мене також були проблеми з Зеленським. Це найскладніша війна.
Саміт G сім окреслив напрямки, але справжню конкретику світ почув уже на саміті НАТО. І все це на тлі повномасштабної війни Росії проти України, зростання напруги на Близькому Сході та нових викликів для глобальної стабільності. Поки одні столиці підписують декларації, інші ховають цивільних у бомбосховищах. Поки лідери обіцяють підтримку на лінії фронту, кожна хвилина – це життя. І в цих умовах цінність рішень визначається не формулюваннями в комюніке, а тим, наскільки швидко слова стають реальними діями. Юлія Старанка, Юрій Чалий і вся команда UCAN Radio.